Свалявська автостанція. Тут, як і на інших автостанціях міст області, вдень вельми людно. Одні приїздять, інші від'їжджають, треті просто проїздом. Але всіх їх об'єднує незадоволення від підвищення цін на міжміські маршрути.
На двадцять відсотків піднялося. У відсотках на двадцять відсотків, якщо коштував квиточок, ну, один кілометр, пасажирокілометр до підняття тарифу коштував двадцять шість і шість копійок, на даний час тридцять дві копійки. До Ужгорода двадцять п'ять гривень вже наша ціна. двадцять п'ять гривень. Із станційними послугами, і страховим.
З іншого боку, є перевізники, які також невдоволені підняттям тарифу на двадцять три відсотки. Кажуть, потрібно було підвищувати в два рази.
Піднімається все у державі. На всі, на, на газ піднімає, на солярку. На даний час солярка, один літр солярки п'ятнадцять гривень. Солярка піднялася на п'ятдесят процентів, а квитки піднялися на двадцять процентів. Ну, можете порахувати, що вигідно на даний час перевізникам чи не вигідно.
Економіка країни напряму залежить від вартості на пальне та енергоресурси. І якщо перевізник, в якого більшу частину вартості послуги складають витрати на пально-мастильні матеріали, працює собі в збиток, то чи варто казати про рівень послуг, які надають? Так, з часом відсіюються найменш рентабельні маршрути у віддалені села, а від цього насамперед страждають пасажири, яким просто ніяк дістатись на роботу та з неї. Перевізники збираються подати пропозицію про ще одне підняття тарифу на міжміське сполучення до економічно обґрунтованого рівня.
Хоча б, щоб хоч чуть-чуть приносили прибутки перевозчики, заробляли щось. Один пасажирокілометр, і щоб для того, щоб міг перевізник придбати автобус новий, один кілометр мав би коштувати сорок п'ять копійок.
Перевізники змушені констатувати, за нинішньої ситуації рентабельно їздити тільки при максимальному завантаженні автобусів на всій протяжності маршруту і в обидва боки. Якщо тариф не зміниться, то залишиться лише кілька найпопулярніших рейсів на день, а всім іншим доведеться користуватись послугами таксі, які коштують зовсім недешево.